Всім привіт! Такі маємо прес-підбирачі, а саме 330, 339 JOHN DEERE. Ми виставили їх так в рядочок. Всі, щоб могли ви побачити, що в якому стані. Так як я акцію трошки недавно об'являв. Ну, та ще акція, вона ще працює, ще вона діє. Але саме багато яких не було, багато що розпродали. Ну і багато що поприїжджало свіжого. І навіть були свіжі прес-підбирачі, я не виставляв, що фура приїхала, але вже так виставили саме 339. Дивіться, як гарно, просто любо подивитися. Аж, ну, дуже гарно. Саме 330. Я так зараз швиденько пробіжуся, вам покажу, які, що в якому стані. Якщо вас щось зацікавить, якщо ви знали, акція ще діє. Ми просто, ви перетелефонували чи просто скріншот скинули, скрін зробили, що який вас прес зацікавив, і ми швиденько його можемо запустити, провірити до сіна, до тюків, ще зробити вам відео, і ви можете побачити. Преси не є з великим напрацюванням, бачите, ще шахти повністю в красках. Це вони не фарбовані, це не то, що ми їх пофарбували. Дивіться, все блистить, все суперово. Це, дивіться, які в якому що стані. Можна вибрати собі преса, якщо ви бажаєте саме JOHN DEERE, та і різні, але в цьому відео тільки знімаю суто JOHN DEERE, а саме 330, 339. Отакі 330, 30, 30 і 339, тільки два 339 є. Дивіться, які, що в якому стані. Ви просто приїжджаєте, навіть якщо є можливість приїхати, ви можете приїхати собі і вибрати, якого ви забажаєте. Це не просто там один-два на площадці, а тут їх дуже-дуже велика кількість. Тому, якщо вас цікавить якийсь прес-підбирач, я так швиденько зараз пробіжусь, вам покажу. Якщо вас цікавить, робите скрін, скидаєте відео чи фото, і я вам роблю відео, як він працює. І вас, якщо все вас влаштовує, грузимо і веземо без предоплат, без якихось там авансів. Ви скидаєте вашу адресу, ми привезли, ви в себе до тракторця запустили. Все вас влаштовує, все сподобалося, розрахувалися і поїхали. Я думаю, ви будете задоволені. Ми багато продали цього року саме 330 моделі. Це самі популярні такі моделі 330, 339, то люди були задоволені. Тому, якщо у вас є якісь питання, телефонуйте за номером телефону. На все добре.